Зеленський не може гарантувати безпеку в Москві на 9 травня. Як гадаєте, це натяк, що все-таки можуть бути якісь військові операції, чи просто психологічний пресинг?
Ну, в першу чергу ми орієнтуємося, що не проводимо якраз атаки по мирному населенню, навіть на території Російської Федерації. Тим більше, якщо там будуть перебувати навіть небажані для нас все-таки лідери ряду країн, які вирішили відвідати якраз це дійство. От, але Росія намагається показати, що Україна буде проводити на цей день терористичні акти, і вже неодноразово про це заявляли. Мало того, вони вчора уста Медведєва і, відповідно, Захарової, це прес-секретар МЗС Росії, і, зрозуміло, інші, так сказати, представники ЗМІ, вказують на те, що ми будемо наносити удари, вони будуть зворотні удари, тобто вже явно готують провокації на цей день. Вони зреагували на те, що ми не підтримали ідею перемир'я за сценарієм Путіна. Він завжди використовує для своїх цілей і політичних, і щоб в цей день дійсно не було якихось для нього загроз. Але саме головне, що він говорить про те, що це начебто початок якихось мирних ініціатив. Хоча, знову ж, терорист рядиться в того, я прямо скажу, якогось миротворця, продовжує обстріли і збільшує навіть, ми говоримо вже крайні дні, по 200 з чимось, перед цим було по 130, 140, тепер вже 220, 240 навіть уже, то вказує на те, що терористична діяльність продовжується. Хоча ми виступили з ініціативою правильно, як ми рекомендували, виступаємо за перемир'я, але не за сценарієм Путіна 9-10, а, наприклад, раніше, ми говоримо 5-го, 7-го і на місяць, а далі з припинення бойових дій на полі бою і проведення переговорів щодо миру. Оцей сценарій прийнятний, такий погоджений США, Європою, відповідно, і підтримують більше країн світу, включаючи Китай, Індія, Туреччина, інші, які також виступають за перемир'я. Тому зараз це питання постало, а наскільки ж Путін готовий до цього перемир'я? Бачимо, ні. Він навпаки нагнітає ситуацію біля 9 травня, намагаючись зруйнувати те, що ми будемо наносити ці удари, але виступ Зеленського був не націлений на те, що ми погрожуємо росіянам, там, наприклад, мирним громадянам, які там будуть підтримувати цю ідею Путіна, але і іноземні громадяни, які будуть, що Путін готов до провокацій. І в першу чергу стосувалося не забезпечення миру для них або, наприклад, безпеки. Це дійсно те, що Путін намагатиметься здискредитувати начебто Україну, але проведенням своїх спеціальних операцій. Оце основна сьогодні загроза.
Якщо не в самій Москві, то Підмосков'ї, в інших областях ми передбачаємо, що ці операції можуть бути. І, скоріш всього, бачимо по оперативним даним, готуються. Тому ми про це говоримо і на рівні президента, на рівні наших, так сказати, представників різних структур, включаючи розвідку, відповідно інформаційні структури, і, зрозуміло, орієнтуємо наших колег на забезпечення контролю, можливо, відповідно порушення провокації на території самої Російської Федерації, а це можуть бути і партнери США, Європи, третіх країн, які мають можливості контролювати любі удари військового характеру, з якого сектору, які напрямки, для того, щоб розкрити безпосередньо провокації в цей день. А перед цим ми вказуємо на ці загрози.
А ось цікавий момент. Раптово дипломатична хвороба, так би мовити, звалила лідерів Словаччини і Сербії. Фіцо, Вучич різко захворіли. Як думаєте, це причина з боку ЄС чи України, чи дійсно просто бояться?
Конкретно лідери опасаються, тому що знають, що цей день надзвичайно чутливий. Ну, з одного боку, наче як вони орієнтуються те, що там уже путінська пропаганда говорить, що можуть бути проблеми на параді. А з іншого боку, вони більше орієнтуються, що може бути сам Путін провокатором. Вони, да, начебто його офіційно в деякій мірі підтримують, там, де їм економічно і в деякій мірі політично вигідно. Але з іншого боку, знають його реально складову, як він підривав навіть своїх громадян. Тому для того, щоб мати таку, знаєте, велику перспективу для операцій інформаційного типу, він рахує, організує що завгодно. Може навіть на самій, так сказати, Червоній площі. Тому вони застерігаються, як правило, на упередження, щоб щось з ними не сталося. Тому понизили рівень представництва і вони, і, наприклад, Індія теж не приїжджає ні Моді, ні прем'єр-міністр, ні віце-прем'єр, ні міністр оборони, а тільки десь на рівні заступника міністра оборони. Тобто більшість країн світу не надіється на те, що Путін, по-перше, забезпечить безпеку, а з іншого боку, що не вдасться до провокацій.
Ну, бачите, там міністр оборони Індії, він не приїжджає, можливо, все-таки зміна планів пов'язана з тим, що там напружена ситуація з Пакистаном. Як ви гадаєте, чи все-таки не хоче бути присутнім?
Ну, ви знаєте, тут же ж могли бути сам Моді, віце-прем'єри країни, а їх чотири в них основних, міністр закордонних справ, наприклад, не обов'язково ж військовий. Це ж політична акція. І якраз і Вучич, наприклад, або інші європейські ці партнери Путіна, вони передбачали особисту участь, не міністри оборони. Тому це тільки визначало, що, можливо, міністр оборони замінить Моді або одного з віце-прем'єрів. Це як варіант. Тому в даний момент знайшли, да, дійсно приводи для міністра оборони. Перекинули на нього, а тоді там наш військовий стан уже тут на носі, може війна бути. Тому змінюємо режим якраз сам і буде вже заступник міністра, який відповідає за зовнішні зв'язки.
Зрозуміло, але ж чому Фіцо, наприклад, спочатку погоджувалися їхати, а тут різко хвороба все-таки звалила? Тобто все-таки, можливо, через ці провокації, які відбудуться, так?
Да, те, що йде вже більш цільова інформація, а ще скажу, це ж ми говоримо офіційні заяви і зворотні заяви Медведєва про можливі, так сказати, провокації, вони вже також готують ґрунт. І ті отримують по різним каналам, включаючи по лінії і натовських спецслужб, хоча вони начебто і таку особу позицію, але вони в плані загроз отримують інформацію. А ця інформація чітко вказує на можливі варіанти провокації з боку Російської Федерації. І ми про це говоримо. Тому дійсно вони передбачають, що ці сценарії можуть спрацювати проти них, а особливо фізично. Тим більше Фіцо вже має відповідну практику, коли на нього здійснюють теракти в своїй країні, а це тим більше можна на такому стратегічному рівні.
Ось, ну, російські телеграм-канали ще пишуть, що Москва начебто по своїх цих вбудованих каналах зв'язку через владу Об'єднаних Арабських Еміратів просила українське керівництво не бити по Москві. Як гадаєте, таке може бути в реальності?
Може бути, тому що йде оперативний якраз контакт на рівні спецслужб, особливо в першу чергу це розвідок, коли йдуть якісь взаємні попередження або якісь навіть прохання. Колись таке було прохання через американців, але напряму щодо непроведення акцій, коли вони збирали в Санкт-Петербурзі міжнародну конференцію, тоді також були виходи. Ці варіанти можливі, але вони приховані і ніхто, зрозуміло, про них не буде офіційно об'являти. Бувають якісь витоки інформації з самих Арабських Еміратів або з інших джерел, але така практика є. Думаю, Росія використала все для того, щоб якраз на цей період провести його без тих проблем, які вони самі і створять. Тому момент такий, що просили, але провокації, якщо не в Москві, в інших містах можуть готувати. Тому ми про це говоримо, президент про це сказав. І я думаю, що і міжнародні лідери, і громадськість повинні орієнтуватися в таких можливих діях. Будемо дивитися і чекати 9-го. Але, ще раз підкреслюю, ми не просто заперечуємо перемир'я, ми виступили з системним перемир'ям і не за сценарієм Путіна, а за сценарієм якраз нас і наших партнерів, які раніше погоджували з Росією щодо 30-денного перемир'я, і зрозуміло, щоб і 9 було включено в цей період. І ніяких заперечень нема. Бачите, Путін не хоче. Він хоче тільки ці 2 дні, а далі продовжує агресивну війну.
Так а чому не хоче? Тобто він хоче лише 2 дні для того, щоб зробити якусь перерву, відсвяткувати парад там на фронті.
Можливо, перегрупується?
Він хоче добиватися своїх рішень, він їх озвучив 5, Лавров буквально 4 дні назад їх чітко вказав, і відносно території, відносно наших військ, відносно нашого курсу, режиму, по всім. Але бачить, що цей сценарій не спрацьовується за моделлю миру його. Він думав, що на Трампа натисне, і ми підемо на всі умови, відповідно, і припинення і вогню буде, і припинення на полі бою вже бойових дій. От, але при тому, коли ми попередньо вже погодимося на той сценарій. Ми не погоджуємося. Він вибрав засіб тиску. Єдиний для нього – це постійні системні бойові операції. Розумієш, що ми до 9-го не здамося і після 9-го. Тому цей метод терору він буде продовжувати.
Ну, і так, знову ж таки, ми згадували з вами оці всі лякалки від Медведєва, який одразу накатав там пост, що, не дай Боже, українців вдарять, то взагалі там 10 числа їм буде іще гірше. Тобто все-таки ви думаєте, що вони можуть влаштувати самі провокації і звинуватити потім Україну?
Я думаю, що вони використають обов'язково, якщо не по Москві, тому що це небезпечно, і це дійсно дискредитує їхній оцей умовний, це дійсно цей парад за участю іноземних представників. Можливо, безпосередньо не там, але типа рухи безпілотників, як вони будуть ідентифікувати, що наші, по Підмосков'ю, в напрямки Москви, що вони збили, по іншим містам. Оце може бути. Для цього дійсно треба нам сьогодні тримати дуже чітку позицію. Але я просто скажу, є одна із моделей, крім того, що наперед ми про це говоримо, про провокації. І це буває часто знецінює ті зусилля або задуми, що розкриті. Але з іншого боку, і цьому не треба довіряти от 100%, що він оговтається і не буде щось проводити. Тут треба і контроль міжнародних сил. І про це також заявити, що повністю буде контролювати всі сектори. І в Москві, Підмосков'ї, космічна, технічна, радіотехнічна, інші глобальні розвідки, які відслідковують любі пуски, чи дронів, чи ударів. Тоді дійсно шанси у Путіна проводити такі якісь провокації будуть, ну, надзвичайно мінімальні.
Ще хотіла спитати вас про те, яка в нас є зброя, яка долітає до Москви. Там для довідки це в нас може бути бомбер, паляниця, така, яка летить 1700 кілометрів. Є ще в нас нові ракети «Грім», «Сапсан». Може, ви ще щось пригадаєте?
Ну, наші Онікси, вони дійсно летять дуже потужно. Нові розробки вже біля декілька сот. Це дійсно закрите поки, але вони залітають на 1200 кілометрів. Ну і балістичні дрони. Ми вже наносимо удари аж до Татарстану. Це набагато далі, чим Москва. А це ті, які знищують цілі заводи, або, відповідно, великі воєнні бази, або бази зберігання боєприпасів, або самі ж літаки, пам'ятаємо, це стратегічні бомбардувальники, які також знаходяться на відстані 800-1200 кілометрів. А Москва від зони наших бойових дій десь приблизно 500 кілометрів. Зрозуміло, це досягаємо, але я ще раз підкреслюю, ми таких планів не передбачаємо і ніхто цей день не буде провокувати для того, щоб не створити і приводи для Росії, щоб вона розгорнула глобальну пропаганду проти нас, що ми здійснюємо якісь теракти. А з іншого боку, щоб, зрозуміло, не було нового сценарію якихось глобальних ударів із боку Росії щодо України. Тобто ми тримаємо стрій, тримаємо фронт, буде удари з боку Росії, ми їх будемо відбивати, на фронті будемо відбивати всі атаки, але проводити такі операції, про які говорить Медведєв, звісно, зрозуміло, не будемо. І це, зрозуміло, від нього звучить як погроза така, як завжди він, то ядерною зброєю, то знов апокаліптичні удари по Києву. От я думаю, що до цього не дійде, але обмін в інформаційному полі дійсно буде, особливо з боку терористів. Це їхні погрози, це метод залякування України.
Микола Григорович, мені цікаво ще ваша теж думка і ваші відчуття, наскільки може бути близькою перспектива припинення вогню?
Я просто скажу, при консолідації всіх цих засобів правильних і чітко визначено на оперативному рівні, не дипломатично підкреслюю, я знаю хорошо, як ведуться переговори, сам 4 рази з Путіним і з Медведєвим, коли ми стояли на межі війни, і тільки критичні аргументи на оперативному рівні і при особистих контактах на складні переговори упереджували війну. Сьогодні на оперативному рівні погоджена позиція України, США в першу чергу, Європи, а додатково в плані припинення і перестрілок, і всього іншого, і Китаю, Індії, Бразилії, Туреччини, відповідно Японії і інших країн. Це, я говорю, такі країни глобального виміру, які можуть тиснути на Росію, це поєднання зусиль. Але на першому етапі Україна, США, це чітко визначення параметрів, і США повинна бути ініціатором цьому потужному тиску неформальному. Це перше, що вже озвучив Трамп, а ми йому з ним працюємо системно з його командою, що Путін його обманює, вже про це говорить, що він використовує його в цій, так сказати, війні, переговорному процесі. А тут чітко санкції економічні, і вже бачите, по нафті вже розпочалися, але це тільки початок, це надпотужний удар під тих Росії, це економічні по критичним темам, це оборонним, ми знаємо, яка це тема, це і уран, це і титан, це багато інших комплектуючих, які йдуть і на експорт, і у Росію. Це, зрозуміло, можливість надання Україні колосальної допомоги з боку США і Європи, десятки разів сильніший і ефективніший, типу томагавки, сотні тисяч боєприпасів, але і систем Тисячі, які забезпечать перевагу на фронті, однозначно. Це оперативна частина, яка забезпечена, потужний тиск на Путіна, його оточення, родичів і на його умовні еліти. Це все надболюча тема. Вона закрита, але системна. Ну і світ, який говорить за світопорядок, за мир без війн. А це вже об'єднання інших країн. Оці фактори треба поетапно задіяти, і Путін, я прямо скажу, нікуди не дінеться.
Так.
Це вже буде потужний вал, який, але показати це реально критично найближчі часи.
Микола Григорович, якщо ще коротко, у нас буквально хвилина лишається, все-таки, якщо Сполучені Штати вийдуть з переговорного процесу, чим це може закінчитися?
Ми вступимо в фазу затяжної війни. Ми вже зараз переорієнтуємо наші ресурси на забезпечення з боку Європи. Це високотехнологічна зброя, розвідінформація, це фінанси для не тільки закупівлі європейських структур, це формування свого ринку ВПК, який ми робимо разом з європейськими країнами, це наш військово-промисловий комплекс, закупівля на зовнішніх ринках, тобто альтернатива зараз відпрацьовується. Не буде того, що США, наприклад, умовно припинила якісь переговори, але ми не мали засобів для оборони. Будемо працювати з Європою, але я прямо скажу, США повністю не припинить і буде вести і переговори, тому що вона втратить фактично всі перспективи, не тільки лідерства, але і економічні, і регіональні, як ми вже говоримо, і технологічні. Уже зараз міняють позицію, дали добро на закупівлю і озброєння, техніки. Уже зараз є програма підготовки льотчиків і направлення навіть комплектуючих для F-16. Це вже конкретний сигнал Росії, що США не відмовляється і продовжує військово-технічну співпрацю, продовжує санкційну політику. Перспективи, як ми переламаємо з Трампом, я знаю особисто, ми міняли позицію на 180 градусів часто, треба працювати. Спочатку росіяни мали пріоритет в переговорах з ними, тепер повинні мати ми. І це має потужний бути засіб тиску на Росію.
Дякуємо вам, дуже дякуємо. Нагадую нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Микола Маломуж, генерал армії України, колишній керівник Служби зовнішньої розвідки України. Дякуємо вам.